Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео розпакуємо і подивимось на ігрову гарнітуру від компанії fifine. Модель називається ampligame H шість. Ігрова гарнітура з сім один звучанням, з підсвіткою, з мікрофоном, який, до речі, тут дуже непоганий. Обов'язково його протестуємо. Звичайно, я поділюсь об'єктивною думкою стосовно даних навушників. Взагалі зацінимо, як вони собою виглядають, як вони по якості. Ось такій коробці поставляються дані навушники. І давай дивитися, що всередині. Запакована гарнітура надійно, от не можу здерти стандартний скотч. Відкривається отак догори коробка. По стандарту, як зазвичай, fifine кладуть інструкцію, це є дуже добре. Інструкція, тут є навіть схема, так, всіх кнопочок, ну, реально класно. Мені подобається, що компанія завжди е, свої продукти, так, скажімо, просуває дуже добре. Так, сама гарнітура, всередині є чохол, я вже бачу, так. Дістаємо кабель, коробку ми в сторону кладемо, кабель змотаний. Ось так виглядають самі навушники, ну, досить легенькі на перший погляд, мені подобається по вазі вже. Дизайн у них достатньо прикольний, впізнаваємий, логотип fifine, такий смайлик типу. Ось конструкція дуже гнучка. Ну, на перший погляд, навушники виглядають і відчуваються гарно. Так, кабель тканини я бачу, великий пульт. Зараз ми в деталях це подивимося. Ось так виглядає мікрофон. Мікрофон знімається. Окремо чохол для навушників з логотипом fifine. Такий достатньо великий чехольчик. Дуже класно, що навіть є така річ, ти можеш навушники взяти з собою і кудись їх перенести. Так, що можу сказати по виконанню? Зверху це екошкіра, або шкір-замінник, типу того. Прошито все дуже гарно, не пожаліли. Стрічка така чітка. Я думаю, з часом нічого не буде даним навушникам, принаймні на стики. Шкіра відчувається також тактильно приємна і достатньо така міцна по товщині. Піноматеріал всередині або це е, поролон, або це такий матеріал теж подібний, як піна з ефектом пам'яті. Тобто, якщо притиснути, воно назад вертається. Так? Як воно буде з часом себе показувати, ну, це видно буде тільки з часом. Так, так, е, що у нас тут? Right і left є. Ти можеш, виходить, отак навушники вдіваються. Так, трошки момент тут є нерівно, але це, в принципі, не критично. Тут такого немає. Ці штуки оце, йдуть з пластику. Пластик, до речі, матовий, але трошки відбитки пальців лишає. Регулювання є, відсічки достатньо чіткі.
Саме оце оголів'я, яке заходить всередину, воно металеве. Тут по відчуттю також всередині метал, бо там є щось таке дуже-дуже плотне. Так, метал тут достатньо товстий теж. Чаші регулюються, тобто є кут, ось так це виглядає. Конструкція сама щось трошки торохтить, ну але якщо так затримати, не торохтить. Оці, оце, оцей момент, от, от торохтить. Я не любитель, чесно кажучи, такої конструкції, коли отак воно ходить, але ну, от якщо розібратись, не критично, але такий момент є. По розміру, ну, на велику голову достатньо підійдуть ці навушники. Подивіться на це оголів'я, також висоту, до якої воно регулюється. Кабель в тканині, який виходить, так, який з'єднує дві чаші. Ну і, відповідно, ось тут він заходить. Чаші динаміків, вони також з матового пластику, але якщо от тут подоторкатись, тут же відбитки пальців не так, тут чомусь от сильніше якось воно лапається, так, тут не так. Це в нас глянець, це в нас глянець, але елемент іншого кольору так виділяється. Тут, відповідно, має бути підсвіточка. Зараз ми підключимо все це, зацінимо. Що по амбушурах? Амбушури також із екошкіри. По товщині, по відчуттю відчувається, що матеріал трошки тоньше, ніж зверху. Він такий більш ніжніший. Цікаво, як він буде показувати себе з часом. Ну, в принципі, я в інтернеті читав, нарікань немає по цих навушниках, то мало би бути добре. Тут також прошито все гарно, мені подобається, як це все виглядає. Якщо подивитись всередину, то також там є така сіточка, але пальцем відчуваю, що е, поролончику тут немає. Пожаліли на це, поролончику немає. Відчувається пластик, який закриває динамік. Але, я думаю, це не критично. От зараз я навушники попробую вдіти на голову. У мене вуха чаш динаміків не доторкається, я розумію, що це все індивідуально, але, в принципі, це дискомфорту не створює, що тут немає м'якої частини. Але було б дуже добре, fifine, врахуйте це, тому що поролончик, якщо у когось великі вуха і посадка по-інакшому йде, то, відповідно, буде неприємно, коли будеш впиратись в пластик. На лівій чаші динаміку є роз'єм для підключення мікрофону. Як я вже сказав на початку, мені подобається, коли мікрофон з'ємний. Наприклад, я дуже рідко користуюся мікрофоном, тут, до речі, є стрілочка, якою стороною вставляти. І коли він мені не потрібен, його можна зняти. Тут є індикатор. Якщо подивитись на сам мікрофон, тут є, відповідно, отвір, який він сприймає. Довжина ніжки, ну тут десь орієнтовно десять сантиметрів. Мікрофон достатньо гнучкий, але я вже бачу, от, наприклад, якщо ти хочеш до рота його підвести, оця відстань досить довга. От тут він згибається, тут він не гнеться. Зробили великий штекер. Може, це не мінус, цього достатньо, так, на рівні рота, щоб отак включено. Ну, є мікрофони, де ти можеш направити прям-прям дуже близько. Якщо догори, то, відповідно, ну, його краще ховати. Тобто так от його наверх не піднімеш. Така досить жорстка ніжка.
От. Ну, знімається, вставляється мікрофон нормально, затестим. Це найголовніше, який звук він передає, а це все дрібнички. Кабель. Кабель має захист від згинів, також в лівій чаші. Кабель в тканині йде. На перший погляд він так відчувається еластичним, досить непогано зроблений. Пульт. Дуже красиво виглядає пульт. Тут є кнопка звуку сім один, кнопка плюс, кнопка мінус. Збоку кнопка еквалайзеру. Тут є якісь рисочки. Навіть не знаю, світиться воно чи ні. А, тут підписано ігрові режими. Ти можеш собі налаштовувати три режима. Кнопка включення, виключення мікрофону. Все підписано, дуже класно все зроблено. До речі, кнопка працює гарно. Всі кнопки працюють дуже добре. Якщо взяти пульт, то так в руці зручно тримати. Плюс, мінус, звук, бокові, мікрофон. Дуже гарно реалізовано. Стосовно відстані пульта, от показую відстань, яка знаходиться. Не будеш чіплятись об стіл, достатньо висоти, що він тебе буде там десь знизу, або ти навпаки можеш на стіл зверху його покласти. Відстань витримали правильно. Довжина кабелю дуже велика, от навіть я його не роз-, не розмотував, є фільтр і підключається мікрофон в ю ес бі, без всяких інших там кабелів додаткових. Так? Підсвіточка зразу, відповідно, йде. Так, стосовно компактності, давай попробуємо в чехольчики покласти навушники. Ось так. Вони з пультом трошки більше, відповідно, місця займають, але в цей чехол поміщається. До речі, якщо ти любиш, коли речі твої в акуратному стані, то, відповідно, так в рюкзак поклав, і вони не поцарапаються, не заюзаються. Давай зараз підключимо навушники, зацінимо підсвітку і, звичайно, зацінимо мікрофон. Ось так безпосередньо виглядає підсвітка даних навушників. По контуру світиться підсвіточка, так от навколо чаші. Логотип не світиться. Ну і виглядає це дуже привабливо. Підсвітка така ненав'язлива, один ефект тут іде, переливається різними кольорами. Якщо ти любитель підсвітки на робочому столі, бо інакше ти її не побачиш, тільки куди навушники покладеш, і відповідно тоді будеш бачити цей візуальний ефект. А так на голові це не буде видно. Хіба буде видно в кадрі, якщо ти там граєш, так, відповідно, глядачам. Так, я тут побачив ще такі цікаві штучки є зверху. Це, виходить, отвори. І, до речі, через них також пробивається підсвітка. Я не знаю, для чого, правда, це зроблено. Можливо, щоб виходив звук. Якщо хтось знає, поправте в коментарях, напишіть. Але спочатку подумав, що підсвітка так світиться, але її видно просто зсередини.
До речі, здивувало те, що на пульті також є підсвітка. Ось сім один світиться, можна виключити, можна включити. Ось так це видно. І це, до речі, круто, що ти включив, не включив сім один, ти бачиш на самому пульті. Тут режими, наприклад, ти переключаєш так, один режим включив, другий оранжевим кольором, і ось таким чином воно переключається. Знизу до гори. От. Стосовно мікрофону, то от включив мікрофон, до речі, зараз так. Ні, навпаки, я виключив мікрофон, і ось він горить е, червоним, що мікрофон виключений. Включаєш мікрофон, то індикатор гасне. Що стосовно мікрофону, по його звучанню, то зараз буде тест, і обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте взагалі про ці навушники і що думаєте про якість запису звуку. Ось таким чином звучить мій голос, записаний на гарнітуру fifine H шість. І я у великому захваті від якості цього мікро. Він реально дуже класно записує голос, передає чітко, мені подобається і по частотах, і взагалі по тональності звук, який виходить. Це, відповідно, звук без якихось правок, це оригінальний звук, просто записаний. Включив, пішов. Ось так тебе будуть чути в голосових чатах, в іграх, якщо ти навіть хочеш голосове повідомлення записати, от реально класний, приємний звук. Я би сказав, що є мікрофони окремі, які видають такий звук, а це мікрофон, який є в гарнітурі, який причому знімається. З приводу звукової карти, то вона також тут працює, сім один реально відчувається різниця, непоганий звук по якості, по гучності теж добре, бас на середньому рівні, по частотам, в принципі, мене в цілому влаштовує, якщо взяти ціну даної гарнітури. І якщо взяти момент, ну, от, взагалі по позиціонуванню, наприклад, як в іграх, я хоч сильно не граю в іграх, але показники теж непогані. Мені подобається збалансованість, ну і в цілому гарнітурка, звичайно, також.